I got a girl, she's the talk of the town. I'm scared of wavering, but she's scared of settling down.
Привіт, дорогі глядачі!
З вами A-ve News.
І це наш третій випуск!
І як ви вже знаєте з минулого випуску,
У нас проводиться вокальний конкурс Golden Voice.
який триває уже другий тиждень,
І як на минулому тижні у учасників проходять старанні репетиції.
ще цікавіші постановки.
Ще крутіші пісні.
Тому у суботу буде класно! Прийди та підтримай свого друга.
Та проголосуй саме за нього, тому що, можливо, саме він потрапить у номінацію. Увага! Важливе оголошення. Якщо ти ще не вступив у нашу групу ВКонтакті, ти повинен це зробити.
Там ти можеш знайти всі пісні наших конкурсантів, найцікавіші відео, перші два випуска A-ve News.
Тому переходь за цією ссылкою і вступай у нашу групу. Ссылка. Ссылка.
Де?
Ссылка.
Просто вступи.
Просто вступи.
І для учасників клубу «Альтернатива» не забувайте писати листи, не забувайте про почту.
Пошта — це круто!
Це цікаво! З вами були A-ve News.
Та його ведучі та Яна.
Лена?